Привіт усім! Мене звуть Кароліна. Я з міста Дніпро. Захоплююся малюванням, слухаю кей-поп музику, пишу рекомендації на дорами, які дивлюся, для своїх однодумців. Навчаюся на освітній програмі «Диджитальні медіа», тому що я хочу розвиватися в подальшому у диджитальних технологіях. Мрію стати блогером, а для мене це найкраща можливість. Хочу показувати своє життя, отримувати від цього кайф, а не тільки для роботи, для фінансового забезпечення. Людина, яка хоче стати блогером, повинна повірити у себе, не боятися працювати, не боятися втілювати в життя те, що хочеться, не закриватися у кімнаті і говорити «я боюся». Якщо ти хочеш, піди, зроби, знімайся на камеру, посміхайся, показуй своє життя. Ти отримаєш від цього задоволення. До медіакадемії прийшла, бо хочу навчитися практичним навичкам, які можу втілити у життя при комунікації з відомими людьми, відомими зірками.